Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Super League Soccer. Ми заходимо в Дортмунд, ми тут програємо вже цілих 9-2, зараз буде 9-3. Ні, не буду, не буду, тому що ми не настільки ще нубаси. Ми не настільки ще нубаси. Блін, що так м'яч рикошетить? Капець. Так, все. Ох, голкіпер другий раз поспіль робить сейв. Все, третій. Ну, якісь баги тут, я так зрозумів, тут були читери. Ну окей, нам дали Better Luck, ми не будемо зараховувати цю гру як поразку, тому що, ну, типу, ми не могли ніяк в жодному разі заподіяти програш. Тому це трошки нечесно. Так, блін, що б мені відкрити? Давай тут. Я хочу exotic. Тому, що це за Dark Green? Наша мені та штука? Ну, блін, ну це якось нечесно. О, Барселона, центр форвард. 100%. Бум. Я не встиг. Я не встиг, але мені туди треба, тому центр мід. Я заходжу. Я заходжу за центр мід позиція. Тому зараз ми будемо усіх за Барселону розвалювати, бо Барселоні рівних немає. Якщо ви з такої ж думки або іншої, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Уф. Так. Дякую. Дякую. Чуджух. Блін, не гол. Блін, а не гол. Не гол. Блін, я не встиг. Блін, я не встиг. Капець. Так. Так. Блін, а чого? А чого ми не змогли забити? Так. Угу. Нам забили. ГК Лів. ГК Лів. Fast. Fast. Швидко. Дуже-дуже швидко. Воу. Серйозно? No? Так. Серйозно? Ні? Ти мені що? Так, ну. Капець. Так. Я не можу, я не можу, я не можу на це дивитися. Просто. Це просто капець. Він просто спалює нам усе. Так. Центр форвард leave. Та, я згоден. Я згоден з цим типом, що треба, щоб центр форвард лівнув. І дуже, дуже, дуже швидко. Все. Нарешті цей тип відзначається. Красава. Красава. Pass me. Pass. Pass me, please. Так. Все. Все.
Дивіться, дивіться. Я знаю, що вони роблять. Я знаю, що вони роблять, але ні. Так. О, голкіпер. Голкіпер. Я не знаю, чи є в них голкіпер, але я щось так бачу, що так. Я бачу, що так, на жаль. І, на жаль, я також облажався зараз. Я не встигаю нікуди. GG leave. GG leave. I'm good. Than you. Так. Все, полетіли. Зараз будемо ось тут забирати цей м'ячеликс. Так. Окей. Так. Пас, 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 пас. Ні. Все. Все, не буде більше пасу. Угу. Так. Наші забрали, наші ще й забирають. Так. І завдають удару прямо до голкіпера. До голкіпера в руці забивають, і ми нічого тепер не зможемо їм зробити. Нічогісінько, я вам так скажу. Тому що в мене ще й стамінки немає. І це прям капець. Так, все. Угу. Так. Бенк. Ну, чувак, дякую. Чуду, все, давай, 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 давай. Все. Зараз я сподіваюся, що з мого асисту заб'ють. Так, красавчики. Все, гол асист сюди. Pass me. Pass me. Пишуть OMG пас, ну та. Дякую. Так. Блін. О, так. Все, я побіг. Я побіг. Так. Все, я тут стою. Так, я заберу, я заберу. Чудуф, все. Давай, до побачення. Блін, зараз, я так зрозумів, забрали не наші. Ні, не наші, звісно ж, не наші. Наші такі сильні не бувають, так. Серйозно, Роналду, Роналду, блін. Ух, так. Все, фух, сейв, прям голкіпера сюди. Чудюф, оу, shit. Shit. Так. Все, я тепер маю стояти ось тут і намагатися задефати ось цей м'ячик. Так, я заберу, я заберу. Туду, все, давай. Давай, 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 давай. Все. Зараз ми з мого другого асисту залітає ще один м'яч. Просто ще один м'яч. Ми з цим типом повна і геніальна команда. Ну, прям ми спрацювалися з ним. І з голкіпером так само. Правда, голкіпер в нас так собі, але ну що, він тільки два пропустив. Це не також і погано, я вам так скажу.
Oh, shit. Голкіпер. О, ГК. ГК. Maybe you leave? Leave. Так. Так. Все. Ага. Позабирали всіх. Так, все. Все це капець. Це капець. Блін, я не забрав. ГК. ГК. Ну, чувак. Я ж тобі не захисник, щоб дефати. Ти голкіпер, не я. Зрозумій. Ми зараз програємо 3-4, хоча в нас була повна перевага по м'ячам забитим. Блін. Обікрав я усіх, але не допрацювали. Не допрацювали ми зовсім. Але зараз. Але зараз. Так. Ага, сюди. Тудуф, все. Класно. Класно, ми їх зараз облапошили, так би мовити. Так, все, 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 все. Ух ти, блін, капець. Оце капець. Оце вже повний, повний капець. Це повний провал. Я вам так скажу. В захисті просто повний нуль. Ми пропускаємо. ГК. ГК. Leave. Блін, ти бісиш? Leave. Now. Так, все. Давай, лівай. Бо ти мене капець вже як бісиш, це капець. Це прям якийсь капець. Так. Забиває, забиває цей тип, красава. Все, красавчик. Так. Окей, що ви тут? I'm saved. Ні, він не сейвнув. Він зовсім не зробив сейв. Жоден він не зробив сейв. До речі, до речі, до речі. Красава, все. Нічия. <clears throat> Хоча б нічия, вже класно. Вже реально класно. Так. Все, давайте, давайте. Все, 48 секунд залишилось. 48 секунд. Ну блін, забий, забий, чувак. Оу, shit, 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 капець. Красава. Ну. О, ГК. Фу, хоч би голкіпер засейвив. ГК. Блін, голкіпер. Це що коїться? Щось мені цей голкіпер не дуже подобається. Але окей. Він там декілька сейвів, типу, зробив, але це, типу, мінімальні сейви. Ну, типу, це капець. Ну, типу, це капець. Тудуф. Все, давай. Давай, забий. Ах. Блін, голкіпер. Голкіпер був класний момент. О, все. Switch to goalkeeper, все. Дякую. Дякую.
Бемк. Тудуф. Ах. Голкіпер зайшов в саме останній, точніше вийшов в саме останній момент, типу, ну блін, ну це тупо було. Да. I am another. Окей, я не буду навіть писати, це капець. Це капець. Ми 6 пропустили і тільки 5 забили. Як? Ну просто як це пояснити? Я не знаю. Я просто не знаю. Ну окей. Будемо намагатися, будемо намагатися. Можливо, в нас вийде хоча б на третій матч. Так, що тут? Ну, Реал Мадрид, я би хотів би або за центр форварда. Я не заходжу за центр форварда, значить, я заходжу за голкіпера. Тому будемо намагатися зараз 100% сейвити м'ячі, жодних не пропускати, зробити, ну так, 7-0. Нормальний рахунок буде. Жодного пропущеного м'яча за матч. Це було б реально розносно, але я бачу інше. Я бачу реально повністю іншу реальність, яка мені не дуже сильно подобається, яка мені зовсім не подобається, так скажу. Так, все, і біля воріт. Все, наші йдуть в контратаку, але контратака вже переривається, і робить сейв я. Все, полетів. Полетів, чувак, полетів просто. Все, давай, пішов. Ах, як він забрав м'яч? Просто як? Як? Я не знаю. Так. Бемк, сейв. Тудуф. Блін, знов там нема нікого. Нема нікого таких, щоб можна було зробити типу сейв нормальний і відкинути одразу м'яч. Так. Ось це ідеально було. Ось це реально ідеально зараз було. Так. Ах, але голкіпер встигає перший забрати, на жаль. Так. Викидає, а в них, звісно ж, є люди, які це роблять. О, shit. Shit. А, shit. Капець. Блін, я не встиг. Я реально не встиг, і це капець. І це повний капець. Так. Ух, б'є по воротам, але, на жаль, голкіпер, звісно ж, забирає, бо це був слабенький удар і прям по центру воріт. Ось це вже було краще, але слабий удар був перед воротами. Тому таке собі. Таке собі. В нас знову контратака. Довго наші сиділи в воротарському майданчику, тепер вони на нас полетіли в контратаку, все, забирають. Відхиляють контратаку вже. Нормас. Так. Чудюх і заб'є? Ні, не забиває. Не забиває, я трошки, ну, не трошки навіть, а пропустив м'яч. Але один. Але тільки один. Головне, щоб зараз це був не другий.
І тим паче не більше. І тим паче не більше. Бемк, все, я зробив сейв. А, ну. Ну. Тудуф, давай. Блін, це так само на жовтого. Це так само на жовтого. Угу. Так, фух, наш забирає. В мене просто почало трошки лагати. Я вже злякався, я вже злякався. Бемк. Тудуф. Давай, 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 давай. Хоч зараз, хоча б зараз, блін. Не забирає. О, наші забирають і вже йдуть вдвох на голкіпера, і це вже повинно бути. Це вже повинен бути гол. І це гол сюди, гол асист. В нас нубік, я бачу, 11 level, ось цей, тому в нас може і не вийти нічого. Але вже 1-1, вже нічия. Головне завдання голкіпера не пропустити ще один м'яч і робити паси, паси і асисти. Так. Бажано ще й не собі асист. Так. Угу. Блін, він мене лякає, але все окей вже. Все зараз ок. Забирай м'яч, і наші знов контратація. В ідеальній контратації, я вам так скажу. Все. Все, полетів. Полетів. Блін, серйозно? Серйозно, так легко? Блін, капець. Так. Бемк, сейв. І, блін, чого він не нажимається? Все, полетів. Полетів м'яч. В їхньому воротарському майданчику вже з'являється цей м'яч, але, на жаль, нічого з цим не трапляється, тому що наші не вміють трошки контратакувати. І це погано. Це дуже-дуже погано, тому що вони мене просто кинули зараз. Вони мене реально просто кинули. Так, але я їх не кину, і я скидаю мега точну передачу до воротарського майданчика, де вони не забивають. Вони забивають і виводять нашу команду вперед. Все, в мене вже два асисти. Я в шоці. Я просто в шоці. Я бачив, як голкіпер забирає м'яч, але ні, ні, ні. І ще раз ні. 1-2, все. Все, кінти. Оу, не все. Sorry. Sorry, team. Да. Я щось цей. Я не знаю як. Я не знаю, як я це зробив, але окей. Але може наші зараз заб'ють. Я дуже на це сподіваюся, тому що, ну, типу, я зробив велику помилку, велику, велику помилку, і зараз вони її будуть користуватися. О, все, сейв. Угу, класно. Відправляємо м'яч. Ух, що це таке? Що коїться з грою? Вона вирішила просто злетіти кудись. А, ух, яке погане качество. Але я намагатимусь зараз робити сейви.
Сейви, сейви і ще раз мільйон сейв. Все, забираю, забираю і зараз, зараз. Ох ти, блін, капець, як вони не забирають ці м'ячі, типу, весь час ідеально ж все йде. Як? Просто як? Поясніть мені, як вони їх не забирають, як вони їх просто, типу, сплять чи що? Я не знаю. Я не знаю, але я зараз бачу, як забирають жовтий м'яч знов в контратаці нашій. О, наші забирають на їхній половині поля і завдають удару. І, на жаль, промахуються, але зараз знову забирають і... Ну, і що буде? Буде мега-гол чи ні? Буде мега-гол, все. Нарешті наші виводять нашу команду вперед ще раз, вдруге, я вам нагадую. Вони виводять нашу команду вперед вдруге, і це прям класно. І це прям класно, тому зараз. Зараз. Він не захотів завдавати такого удару, але наші забирають і що вони роблять? І вони летять вже на їхній половині поля, вже майже в їхньому воротарському майданчику, м'яч в їхньому воротарському майданчику, але голкіпер забирає. І він викидає м'яч, але наші на підбиранні і не забивають. На жаль, не забивають. Все, 2-3, ми виграли. Вітаю, перший матч ми виграли. Сюди MVP. Я найкращий гравець, хоча я голкіпер. І це класно. Все. За голкіпером мені можна заходити. Дивіться. Просто минулий матч. 5, ой, 6 пропущених м'ячів. Тут просто 2. 2. Розумієте? 2. Угу, і все. Так, все, відкриваємо цей пак, і мені випадає... Що? Ви серйозно, можна грати зараз цим? Де він, де він, де він, де він? Я хочу це побачити. Давайте, полетіли. Я просто хочу це бачити. Так, Перші Сентіс. Оу, блін, тут був вільний. Блін, чого я не можу зайти? Тут же зайнято. Ну, я би хотів. Окей, я не буду сильно там впиратися. Я буду заходити там, де можна. <laughs> Подивіться просто на це. Посередині стоїть, типу, кавун, яким можна грати. Ви серйозно? Ви серйозно зараз кавуном грати в футбол? Ні, ну я багато чого бачив, але такого ще ні. Такого ще ні. Так. Оу, я не забрав. Я не забрав, і це, скоріш за все, не гол. Це не гол, дивіться. Просто дивіться на це.
Так, сюди. Швидко, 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 швидко. Блін, це був не жовтий. Це був не жовтий, а де жовті? Блін, в них така сама форма, як в нас. Перший гол. Перший гол, тому давайте подивимося. Нема в Париж в Сентісмені. Просто Париж Сентіс. Нема місць, на жаль. Зараз будемо щось придумувати. Зараз будемо щось придумувати, викручуватись. Куди? Чувак! Чувак! Що ти накоїв? What? Нащо він забив? Нащо він просто забив? Взяв і забив. Собі. Ворогам забивай. Ворогам забий. Угу. А він не зможе. А він не зможе. Так. Цікаво, цікаво. Дуже все цікаво. Я зараз зроблю прикол. Я зараз зроблю прикол, перекидаю м'яч, і я забиваю. І я забиваю, все. Нарешті, нарешті ми забиваємо. Так, все, ось це було набагато краще. Це було набагато, набагато краще. А 2-1. Але 2-1 ми не вирішили цю ситуацію, цю просто божевільну ж ситуацію. Ми це нічого ще не вирішили, бо в нас досі на рахунку 2-1. Не 2-3, а 2-1. І це капець. І це прям капець. І це прям дуже капець. Блін, скільки разів я не забрав, і все, 3-1. Капець. Я стільки разів вже кидався під цей м'яч, але нічого не зробив. Тому, кенти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі від ролика. Так, все. Ух ти, все, дякую вам.